Доброго ранку, шановні українці. Ситуація в українській енергосистемі залишається складною, проте керованою. Через масштабні руйнування енергетичної інфраструктури внаслідок збройної агресії Російської Федерації об'єднана енергетична система України працює в режимі підвищеного навантаження та дефіциту генерації електричної енергії. Удар в ніч на суботу, шостого грудня, завдав багато пошкоджень на об'єктах генерації і по мережам передачі та розподілу електричної енергії. На жаль, це зумовило посилення заходів обмеження споживання до того обсягу, який ми бачимо, починаючи з шостого грудня. Однак в окремих регіонах ситуація порівняно з вихідними вже відчутно стабілізується та покращується. Енергетики цілодобово здійснюють аварійно-відновлювальні роботи для цього. Росія практично щодня, на жаль, атакує об'єкти генерації, системи розподілу і передачі електроенергії та газової інфраструктури. Упродовж минулої доби ворог завдав ударів по енергетичним об'єктам у кількох регіонах. Як наслідок, на ранок є знеструмлення споживачів у Миколаївській та Харківській областях. Відновлювальні роботи вже тривають. Для часткового покриття спричиненого російськими обстрілами дефіциту потужності в енергосистемі у поточній добі здійснюється імпорт електроенергії з сусідніх держав Є С. Постачання здійснюється у кожні години доби. Нагадую власникам промислових підприємств та бізнесу про можливість здійснення направленого імпорту електроенергії. Імпортне постачання електроенергії на рівні понад шістдесят відсотків від обсягу власного споживання убезпечить споживачів від застосування вимушених відключень у періоди дії заходів обмеження споживання. Урядом забезпечено створення резервів із додатковими запасами обладнання для проведення оперативно-відновлювальних робіт. Для накопичення резервів використовується в тому числі допомога міжнародних партнерів, продовжується отримання гуманітарних вантажів з устаткуванням з дружніх країн. Практично щодня маємо комунікацію з партнерами для того, щоб збільшити ритмічність надходжень. Сьогодні наш пріоритет – це наявність електроенергії саме в домівках українців, саме в побутових споживачів. Саме тому уряд вчора схвалив рішення для забезпечення стабільного електропостачання населення протягом е, нинішнього опалювального сезону. А саме уряд доручив обласним військовим адміністраціям переглянути фактичні списки об'єктів критичної інфраструктури протягом двох днів. Водночас відключення не стосуватимуться лікарень, шкіл, об'єктів життєзабезпечення та підприємств оборонно-промислового комплексу. Електропостачання цих об'єктів залишається безперебійним та о, вкрай важливим. З переліків мають бути виключені споживачі, які не мають критичного значення для функціонування регіонів На сьогодні в умовах енергозабезпечення та наявного дефіциту. Вивільнені обсяги електроенергії спрямовуються для побутових споживачів. Проблеми, які перешкоджають відпуску електроенергії в мережу операторів, мають бути оперативно усунені. Усі наявні когенераційні установки повинні бути запущені в роботу. Рішення для цього Кабінет міністрів ухвалив минулого тижня. Крім того, уряд дає дозвіл на імпорт електроенергії державним компаніям та компаніям з часткою державної власності п'ятдесят відсотків і більше. Це зменшить навантаження на енергосистему і стабілізує навантаження у години пікового споживання. Імпорт відбуватиметься за погодженням з Укренерго як системним оператором. Ухвалене рішення дозволить рівномірно розподілити навантаження між регіонами України. Ми робимо усе, щоб графіки були м'якішими, а розподіл світла справедливим, рівномірним по всій країні. Дякую за увагу.